Переключаємо на логотип суспільного мовлення.
Квітень 2015-го. Урочисте відкриття суспільного мовника. Гендиректор НТКУ сповнений оптимізму. Зураб Аласанія сьогодні. Слідів колишнього оптимізму не залишилося. Процес ліквідації і аудиту усього величезного майна держтелерадіокомпаній по всій країні виявився занадто складним. Логотип суспільного мовлення є, а от його самого, принаймні юридично, ще не існує. Відповідний закон про його створення ухвалили 2 роки тому. Замість майже 30 національних і обласних держтелерадіокомпаній мало бути створене одне велике публічне акціонерне товариство «Суспільне мовлення».
Тупе бюрократичне таке зволікання. А зараз в чому затримка? Фіскальна служба, у нас з ними судові справи. Це означає, що, наприклад, на радіо, національному радіо не було оформлена колись земля. І от податківці кажуть, ну окей, треба оформити цю землю. І от це тягнеться на кожному кроці.
Немає нової юридичної особи, немає і належного фінансування. Цьогоріч на усі держтелерадіокомпанії України виділили 700 мільйонів гривень. За ці гроші журналісти мають створити абсолютно новий, дійсно незалежний формат мовлення. При цьому зробити його цікавим. Але до високих рейтингів із застарілою технікою, а подекуди ще й з радянським персоналом, ще далеко.
Коли ми будемо працювати за ринковими правилами, хоча в якомусь наближенні, ми зможемо брати більш кваліфікованих людей.
За цей рік з усіх держтелерадіокомпаній України було звільнено майже 800 співробітників. Багато хто судиться з керівництвом. Позовів буде ще більше. Не усі відповідають вимогам сучасного ТБ та радіо.
8 тисяч людей, їх треба скорочувати. Це не можна зробити за один раз. Не можна. Заборонено, законом заборонено.
Головний державний канал країни за 2 роки дійсно перестав бути рупором влади, вважає медіаексперт Тарас Шевченко. Але і влада у боргу не залишилася. Чиновники просто саботують реформу.
Той факт, що в Україні суспільне мовлення досі не запрацювало, і ризик, що цього може і не відбутися з 1 січня 2017 року, на мою думку, суттєво загрожує репутації президента, який персонально сказав, що для нього ця реформа важлива.
Перший нещодавно витримав випробування трансляції Олімпіади в Ріо, хоча й не зміг з фінансових причин надіслати туди своїх корів. Від української влади тепер залежить, як канал пройде наступний тест – Євробачення 2017.